Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я бабуня Солодуня. Я живу в селі, маю свій город та сад. Там ростуть овочі та фрукти. Ходімо зі мною, я покажу. Подивіться, я назбирала в кошик овочів, а яких саме, відгадайте про них загадки. Як овоч називається, в землі вона ховається, руденька, наче лиска, вгорі зелена кіска. Морква. Гичку я маю, неначе чубар, і шаровари червоні, як жар. З виду я також нічого козак, радує око столовий буряк. Овоч цей жовтогарячий, він кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненько, з нього до обіду ненька. Гарбуз. Він червоний та не мак. У городі не буряк. Соковитий цей сеньор. Хто це, діти? Помідор. І солоним, і свіженьким. Овоч люблять зелененький, а росте він на грядках у колюченьких листках. Так, це огірок. Навесні ми у землицю посадили дивоптицю. Вона в своє гніздечко принесла аж 100 яєчок. Правильно, картопля. Сидить на грядках в семи сорочках, на всіх нарікає, усім допікає. Сердита бабуля, а зветься цибуля. Я вдягнула навмання купу різного вбрання, борщ кладуть мене немарно, я і кисла теж смакую гарно. Так, це капуста. Діти, давайте повторимо, що було у кошику. Морква, буряк, гарбуз, помідор, огірок, картопля, цибуля, капуста. Це овочі.